У двох наших минулих епізодах ми вже говорили про Костянтина і завершили розмову про його правління триста двадцять четвертим роком. Щоправда, ми згадали ще й триста двадцять п'ятий рік, коли за наказом Костянтина було страчено його колишнього ворога та співправителя Ліцинія. Що ж, зараз у нас рік триста двадцять четвертий, і Костянтин має намір відбути з інспекцією у римській провінції, але в Олександрії між єпископом Олександром та пресвітером Арієм виникає суперечка з приводу сутності Ісуса Христа. Арій вважає, що Христос не був єдиносущний із своїм Отцем Небесним, тобто Син Божий – це не Бог, а Боже створіння, не єдиносущне і не подібне Богові. Єпископ Олександр не погоджувався із Арієм і вважав Христа Богом. Обидві сторони закидували Костянтина листами з проханням розсудити їхню суперечку. Костянтин не хотів, скажімо так, спочатку особисто впрягатись та відправив в Олександрію єпископа Осія, щоб він владнав усі справи від імені імператора. У посланні до олександрійських єпископів Костянтин просив їх розійтися миром та дати йому спокій з тими усіма християнськими суперечками. Своє послання до ворогуючих єпископів Костянтин завершив такими словами, цитую: «Поверніть же спокій моїм ночам і безтурботність моїм дням, щоб я міг насолоджуватись сяйвом світла і тихими радощами життя». Кінець цитати. Якщо єпископ Олександр, можливо, і мав намір якось мирно владнати суперечку, то пресвітер Арій був проти. Осій повернувся у Нікомедію, де на той час перебував Костянтин, та доповів імператорові про те, що його послання, скажімо так, було проігноровано. Друзі, вітаю! Сьогодні ми поговоримо про правління імператора Костянтина, якого з часом називатимуть Костянтином Великим. Але перед тим, як ми розпочнемо, я хочу вже традиційно подякувати усім глядачам, які туцькають вподобайки та коментують наші епізоди. Також щира подяка усім тим, хто підтримує наш канал на платформі Buy Me a Coffee. Що ж, заварюйте чай або каву, ми розпочинаємо. Почувши слова єпископа Осія, Костянтин вирішив влаштувати ворогуючим сторонам Нікейський собор. Імператор надсилає листи усім єпископам Римської імперії з проханням прибути у місто Нікею та взяти участь у вирішенні питання Арія. Усі видатки на мандрівку та на перебування єпископів у Нікеї брала на себе імператорська скарбниця, яка, до речі, була не досить повною після років громадянських війн. У Нікею прибули переважно східні єпископи і лише декілька єпископів із західних територій імперії. Римський єпископ Сильвестр взагалі відмовився від участі у соборі, але усе ж таки відправив у Нікею двох своїх заступників.
Загалом у Нікейському соборі взяли участь трохи менше трьохсот єпископів з усієї Римської імперії. Урочисте відкриття та перше засідання Нікейського собору відбулось у травні триста двадцять п'ятого року і головував на цьому соборі сам Костянтин. Він виступив перед єпископами з промовою латиною, в якій закликав церкву до єдності, а перекладач перекладав грецькою, бо латину не розуміли більшість східних єпископів. Звісно, за один день питання не було вирішено, і в перервах між засіданнями прибічники обидвох сторін особисто зустрічались із імператором, намагаючись перетягнути правителя на свій бік. Але Костянтин вже, мабуть, для себе усе вирішив. Можливо, імператор вирішив засудити Арія, тому що він ніяк не відреагував на особисте імператорське прохання владнати справу мирним шляхом. Тому Костянтин засудив Арія до вигнання та підтримав єпископа Олександрії Олександра. Кажуть, що сам Костянтин вніс у нікейський символ віри слово «єдиносушний», і навіть тепер, через тисячі років, у православних церквах під час проведення Святої Служби Божої повторюють: «Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і усього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через нього все сталося». Забігаючи наперед, скажемо, що у триста двадцять сьомому році було проведено другу сесію Нікейського собору, на якій постановили повернути Арія із заслання з Іллірії, і майбутні імператори Римської імперії аж до Валента другого сповідатимуть аріанство. У рішенні про повернення Арія на Костянтина швидше за все вплинула його мати Олена та дружина Фауста, які були прихильниками аріанства. Повернімось до триста двадцять п'ятого року. Нікейський собор тривав з двадцятого травня до дев'ятнадцятого червня триста двадцять п'ятого року, і після його завершення Костянтин попросив єпископів залишитись у Нікеї та взяти участь у святкуванні двадцятої річниці його правління. Зауважимо, що Костянтин відраховував роки свого правління з триста п'ятого року, коли армія його покійного батька Констанція проголосила Костянтина імператором. Звісно, не всі єпископи залишились на святкування, адже в них були свої церковні справи, а ті, хто усе ж таки залишився, гучно відсвяткували свято та повернулись у свої єпархії з коштовними подарунками, які отримали особисто з рук імператора. Нам невідомі усі подробиці святкування, але воно було настільки гучним, що мешканці Риму страшенно образились на Костянтина.
Рим ще був столицею імперії, і мешканці Риму мали надію, що Костянтин відсвяткує віциналії, тобто двадцять років правління, саме у Римі. Щоб не засмучувати римлян, у триста двадцять шостому році Костянтин вирушає з Нікеї в Рим, щоб повторити святкування. Разом з родиною Костянтин зупиняється у місті Сердіка, сучасна Софія, столиця Болгарії. У Сердиці Костянтин віддає наказ стратити свого старшого сина Кріспа. Найпоширенішою версією страти Кріспа є згадка історика Зосима, яка говорить нам про те, що Крісп мав інтимні стосунки із своєю мачухою Фаустою, другою за рахунком дружини Костянтина. Ніби Костянтинові доповіли про стосунки Фаусти та Кріспа, і розлючений Костянтин віддав наказ стратити свого сина. Тільки чому він одразу не стратив Фаусту, а зробив це лише в Римі, зваривши її в кип'ятку або зарізавши кинджалом, або задусивши парою? Загадка, яка не має відповіді. Також існує думка, що Крісп разом із молодшим Ліцинієм готували заколот проти Костянтина, і імператор, дізнавшись про зраду, наказав стратити Кріспа та молодшого Ліцинія. До речі, Ліцинія молодшого стратили майже в той самий час, і є думка, що в тому самому місті, що і Кріспа. Страта відбулась у місті Пула, сучасна Хорватія, так що версія про заколот цілком має право на життя. Також є ще одна версія, в якій фігурують жінки – сама Фауста та мати Костянтина Олена. Розпочнемо із свіжо звареної Фаусти. Фауста була другою дружиною Костянтина і народила йому п'ятьох дітлахів, чотирьох хлопчиків і дівчинку. Вона прагнула, щоб саме її сини в майбутньому були правителями імперії. Крісп був сином Костянтина від першої дружини Мінервіни, і його як старшого призначили цезарем, тобто наступником влади, ще в часи мирної угоди між Ліцинієм старшим та Костянтином у триста сімнадцятому році. Тобто Крісп заважав Фаусті у просуванні власних дітей. Тому Фауста вигадала історію про те, що Крісп до неї залицявся та навіть пропонував вбити Костянтина. Звісно, Фауста усе розповіла Костянтинові, і той у гніві своїм стратив Кріспа, відкривши дорогу до влади синам від Фаусти. Але мати Костянтина, яка була у курсі справ імператорського двору, зібравши докази, розповіла Костянтинові усю правду. Це відбулось у Римі, і там ж у Римі Костянтин, знавши усю правду про Фаусту, стратив свою дружину. Але давайте не забувати, хто така Олена, мати Костянтина. Згідно із згадками давніх істориків, Олена була простолюдинкою чи навіть рабинею, з якою батько Костянтина Констанцій Хлор переспав в одній з таверн, і від цього інтимного союзу народився Костянтин.
Можливо, Олена перебувала поряд із своїм чоловіком Констанцієм до того часу, коли він став одним з цезарів тетрархії, тобто до двісті дев'яносто третього року. У двісті дев'яносто третьому році, щоб зміцнити союз між цезарями та августами тетрархії, Діоклетіан наказує Констанцію одружитись із Феодорою, падчеркою Августа Максиміана. Так ось, Фауста була рідною донькою Максиміана, і Максиміан одружив її із Костянтином, щоб укласти династичний союз у буремні роки громадянських війн між Максенцієм, Максиміаном та тетрархами. Можливо, Олена, мати Костянтина, вирішила помститись за те, що в неї колись відібрали коханого чоловіка, а так як Максиміана було страчено за наказом Костянтина у триста десятому році, Олена відігралась на Фаусті, доньці Максиміана. Тим більше Кріспа та Ліцинія молодшого вже було страчено, то чому б і не приписати до зрадників Фаусту? Як би там не було, але у триста двадцять шостому році було страчено Кріспа, Ліцинія молодшого та Фаусту, і Олена залишилась єдиною впливовою жінкою при імператорському дворі. Влітку триста двадцять шостого року Костянтин прибув в Рим. Його зустрічали з усією повагою, належною імператорові. На честь святкування двадцятої річниці правління Костянтина в Римі було влаштовано грандіозні ігри у великому цирку, роздачі народові, ну тобто усе як має бути. Народ спочатку тішився, але коли Костянтин відмовився взяти участь у жертвоприношенні у найголовнішому римському храмі, тобто у храмі Юпітера Капітолійського, думка римлян щодо Костянтина змінилась. Римляни не бачили у Костянтинові саме римського імператора. Вони бачили у ньому східного монарха, який ще й підтримує християн. Зауважимо, що перебуваючи у Римі, Костянтин не забороняв політеїстам проводити жертвоприношення. Тобто християни вшановували свого бога, а язичники вшановували своїх богів, але усі молитви мали бути за процвітання держави, ну і, звісно, за здоров'я імператора та його родини. Не забув Костянтин віддати наказ і про будівництво в Римі нових християнських храмів. За наказом Костянтина було збудовано базиліку, нині відому як Сан-Пауло Фуорі Лемура, присвячена святому Павлу на дорозі до Остії, на місці поховання святого. Однак найвідомішим його творінням стала базиліка, яку імператор наказав збудувати на тому місці, де, як вважається, було поховано святого Петра, тобто на Ватиканському пагорбі.
Будівництво базиліки тривало з триста двадцять шостого по триста сорок дев'ятий рік. Невдовзі тут почали проходити папські коронації, які до того відбувались у Латеранській базиліці. Саме у цьому соборі двадцять п'ятого грудня вісімсотого року папа Лев третій коронував Карла Великого імператором римлян. вісімсот сорок шостого року базиліка була пошкоджена сарацинами, а вже пізніше папа Юлій другий спочатку вирішив реставрувати стару базиліку, однак зрештою наказав її знести та звести на тому самому місці нову базиліку святого Петра. Однак, незважаючи на майже теплий прийом та на усі будівельні проекти, Костянтинові не подобався Рим. Він волів жити на Сході. Але щоб жити на Сході, Костянтинові була потрібна власна резиденція. Імператор володів палацами у Нікомедії та Нікеї, але в планах Костянтина було заснування власного міста. І, як нам відомо, Костянтин розпочав перебудову міста ВІЗАНТІЙ. ВІЗАНТІЙ розташовувався на півострові біля входу у Босфорську протоку між Пропонтидою, яку зараз називають Мармуровим морем, і вузькою затокою Золотий Ріг. Оскільки ВІЗАНТІЙ стояв на перехресті сухопутних і морських шляхів, вже з давніх давен це місто відігравало важливу роль. Сам Костянтин, мабуть, звернув увагу на істотні переваги міста ще під час війни з Ліцинієм триста двадцять четвертого року, коли ВІЗАНТІЙ успішно відбивав штурм його армії. Костянтин вирішив зробити це місто столицею держави після його другого візиту до Риму, чиї республіканські та язичницькі традиції не вписувались в образ нової християнської імперії. В економічній та соціальній сферах Риму теж простежувався занепад. У Римі та більшій частині Апеннінського півострова зростали масштаби малярії і населення скорочувалось. Натомість на сході все було значно краще. У стратегічному плані Рим виглядав, скажімо так, теж не дуже, адже основні небезпеки для імперії концентрувалися біля її східних кордонів. Сармати вздовж нижньої течії Дунаю, остготи на північ від Чорного моря і перси, що становили найбільшу загрозу. Тобто Рим знаходився занадто далеко від проблемних територій, що впливало на швидкість військових рішень. Вважається, що розбудова Візантію була розпочата Костянтином у триста двадцять шостому році. Насамперед, ВІЗАНТІЙ став учетверо більшим, бо стіну, що захищає місто, яка перетинає півострів від Мармурового моря до затоки Золотий Ріг, перенесли далеко на захід.
Було споруджено багато будівель. За прикладом стародавнього Риму тут побудували форум, тобто головну площу, яку назвали форум Костянтина, потім курію, тобто будівлю засідань сенату, і навіть священну дорогу. Як і у кожному римському місті, тут були стадіони, терми та базиліки. Звісно, на розбудову Візантія потрібні були величезні кошти. З язичницьких храмів по усій імперії вилучали позолочені та посріблені статуї та твори мистецтва. Деякі статуї переплавляли, а інші твори античного мистецтва прикрашали будівлі Візантія. Наприклад, з Єгипту були привезені обеліски, а з найвідомішого святилища Аполлона в Дельфах було привезено величезний бронзовий триножник та встановлено у щойно збудованому цирку. У триста двадцять сьомому році мати Костянтина Олена відбула у паломництво до Святої Землі. Згідно з переказами, Олена знайшла там хрест, на якому розіп'яли Ісуса Христа. Насправді хрестів було три, і ніяк не могли вирішити, на якому саме хресті було розп'ято Спасителя. Олену супроводжувала смертельно хвора жінка, яка щодня почувалась гірше і гірше. Тоді Олена наказала по черзі прикладати до тієї жінки хрести, і ось коли до хворої приклали один з хрестів, вона зцілилась. Так було визначено, який хрест є справжнім, і цей хрест було відправлено у Візантій. Частинку реліквії Костянтин відправив в Рим, а іншу частину залишив у Візантії. У центрі новозбудованого візантійського форуму Костянтин встановив порфірову колону висотою в тридцять метрів, яку привезли з міста Гелеополя. Колону встановили на шестиметровий подіум. Усередині колони зберігалась низка чудових реліквій, зокрема сокира, за допомогою якої Ной побудував ковчег, кошики із залишками хлібів, якими Христос нагодував безліч людей, та скульптура Афіни, привезена Енеєм із Трої. На вершині колони стояла статуя з тілом Аполлона і головою імператора Костянтина, увінченою металевим німбом, який нібито випромінював сонячні промені. Права рука статуї тримала скіпетр, тоді як у лівій руці знаходилась сфера, в яку помістили фрагмент чесного Хреста Господнього. Розбудова Візантія тривала чотири роки, і одинадцятого травня триста тридцятого року Костянтин провів урочисті святкування на честь дня заснування нового міста, яке він назвав Нова Рома, тобто Новий Рим. Коли місто отримало назву Константинополь, нам достовірно невідомо. Можливо, Новий Рим перейменували у Константинополь вже після смерті Костянтина, але в майбутньому кожного року римляни урочисто святкували день народження своєї східної столиці саме одинадцятого травня.
У триста тридцять другому році Костянтин провів спільну з сарматами війну проти готів. Вестготи під проводом Аріаріха стали просуватись на території сарматів у Дакії. Сармати попросили у Костянтина про допомогу, і двадцятого квітня триста тридцять другого року римська армія під проводом сина імператора Костянтина другого розбила варварів, знищивши близько ста тисяч готських вояків. У триста тридцять четвертому році сармати влаштували переворот проти римлян, і тоді Костянтин починає війну вже із сарматами. Розбивши їхні війська, Костянтин розселяє частину тих, хто вижив в Іллірії як селян, а інших забирає до своєї армії. У триста тридцять п'ятому році, перебуваючи у Єрусалимі, Костянтин святкує тридцять років свого правління. Під час проведення урочистостей імператор оголосив про призначення двох своїх племінників на ключові пости в державі. Старшого Делмація проголосили цезарем, молодшого Ганнібаліана заручили з імператорською донькою Костянтиною, і разом із нареченою вони відправились керувати в Понт на південне узбережжя Чорного моря. Трохи раніше Костянтин надав титули цезарів своїм трьом синам від Фаусти – Констанцію другому, Костянтину другому та Константу. У триста тридцять сьомому році Костянтин планує війну із персами. Приводом до війни стали переслідування християн за наказом перського царя Шапура другого. Шапур вважав усіх християн римськими шпіонами і тому розпочав криваві гоніння. Також у триста тридцять восьмому році закінчувався термін мирної угоди між Римом та Персією. У триста тридцять сьомому році Костянтин пише листа до Шапура другого, у якому говорить про своє заступництво над перськими християнами і вимагає припинити їхнє переслідування. Поки тривали переговори із Шапуром другим, Костянтин повернувся з Малої Азії у Новий Рим, тобто у колишній ВІЗАНТІЙ, тобто у майбутній Константинополь. Мабуть, вже тоді імператор відчував, що помирає. Він віддав наказ підготувати йому місце останнього спочинку у церкві святих апостолів. Як нам відомо, з творів Євсевія, Костянтин розпорядився, щоб у цій церкві було поставлено дванадцять саркофагів на честь апостолів, а в центрі мало бути встановлено його власний саркофаг, адже він завжди називав себе рівноапостольним. Після Пасхи триста тридцять сьомого року здоров'я Костянтина погіршилось. Він намагався оздоровитись, відвідуючи лазні у Геленополісі, у місті, яке Костянтин заново відбудував на честь своєї матері Олени. Знову ж таки, за словами Євсевія, у Геленополісі Костянтин, схиливши коліна в церкві, вперше отримав молитовне покладання рук, тобто став новонаверненим християнином.
З Геленополіса Костянтин вирушив назад до Нового Риму, але, доїхавши до Нікомедії, зрозумів, що його мандрівка закінчилась. У Нікомедії новонавернений Костянтин прийняв хрещення від аріанського єпископа Євсевія Нікомедійського, а двадцять другого травня триста тридцять сьомого року нашої ери Костянтин помирає. Чому Костянтин охрестився в останні дні свого життя? Вважалось, що таїнство хрещення містило в собі повну і абсолютну спокуту усіх гріхів. Душа новохрещеного християнина негайно відновлювалась до стану своєї початкової чистоти, тобто той, хто охрестився в останні дні чи години свого життя, потрапляв в рай як безгрішний. Після смерті Костянтина його тіло поклали до позолоченої труни та відправили у Новий Рим. Там тіло виставили у імператорському палаці, де воно перебувало протягом трьох місяців. Зауважимо, що протягом цих трьох місяців, поки очікували прибуття когось із синів Костянтина, продовжував проводитись церемоніал, ніби він і не помер. Першим у Новий Рим прибув Констанцій другий, який став розпорядником на похороні свого батька. Попереду похоронної процесії йшов сам Констанцій другий, за ним рухались загони озброєних вояків. Потім з'явилось саме тіло Костянтина у золотій труні в оточенні роти списоносців і важко озброєної піхоти. Пройшовши у траурній процесії вулицями міста, труну з тілом Костянтина було покладено у саркофаг в церкві святих апостолів. Але через двадцять п'ять років саркофаг з тілом Костянтина було перенесено в церкву Акакія Мученика, адже виникла загроза обвалу куполу церкви святих апостолів. Усе ж таки, купол церкви святих апостолів не завалився, а сама церква проіснувала до правління Юстиніана, який у п'ятсот п'ятдесятому році наказав повністю перебудувати церкву святих апостолів. Під час будівельних робіт апостольські саркофаги, серед яких планував вічно спочивати Костянтин, зникли у невідомому напрямку. Кажуть, що коли Констанцій другий прибув у місто та підійшов до труни, в якій спочивало тіло його батька, він помітив у стиснутому кулаці Костянтина клаптик пергаменту. Витягнувши цей клаптик з рук мертвого батька, Констанцій розгорнув його та прочитав. Згідно з переказами, на цьому клаптику пергаменту рукою Костянтина було написано, що його отруїли і що він просить синів помститись вбивцям. Вбивцями Костянтина нібито були двоє зведених братів імператора – Юлій Констанцій та Флавій Делмацій. Але це вже зовсім інша історія. Добра усім, крім ворогів, почуємось.